Дизель шоу.
Кажуть, що в Україні зелене світло світлофора збираються змінити на смарагдове. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що на дорогах України з кожним днем стає все більше жінок за кермом. Тому, мабуть, варто очікувати, що найближчим часом червоний колір світлофора замінять на рубіновий, а жовтий на бурштиновий. У нашому суспільстві є стереотип, що жінка за кермом – це, ну, скажімо так, тривожно. Після того, як сусіди побачили, як жінка паркується у дворі, більше проблем з парковкою в цьому дворі не було. Всі тупо бояться там ставити машини. Один із таких дворів ми зараз і потрапимо. Дивимось.
Ой, я зараз піду подивлюся, що там трапилось.
Блін, я ще ніколи так швидко не тверезів.
Охреніть, я ніколи не думав, що у дворі можна зробити поліцейський розворот.
Я взагалі не думав, що машина на двох колесах може їздити.
Хтось молитву знає?
Та тут молитва не допоможе. Цигарки є в когось?
Ти ж казав, що тут не можна курити.
Тепер можна.
А, а це ще ми навіть з двору не виїхали, так?
А?
Ага.
Я боюсь уявити, що буде, коли ми на дорогу виїдемо.
Саня, а ти ж міг нас попередити, що твоя дружина отак водить.
А? Та я що знав, чи що? Я вперше з нею їду. Ви, до речі, самі попросили, щоб вона вас відвезла.
Так, а ти чого з нами поїхав?
Ага.
Так я ж не знав, як вона їздить. Я оце вирішив по п'яні спробувати.
Ой, коротше, все нормально, то просто бабця підслизнулася. Боже, як ви кричали!
Та ми почали кричати після того, як ти кричати почала.
Ні, ну просто не кожен день мені під машину кидається бабка.
Яна, я тебе благаю, більше ніколи так різко не гальмуй.
Так, ну що? О, можна подумати, я так різко загальмувала.
Я ззаді сидів, причому пристьобнутий.
Так, все, наче нічого не забула. Знаєте, хлопці, я як досвідчений водій помітила, що коли повертаєш кермо вправо, то колесо повертається вправо. А коли вліво, колесо повертається вліво. А тоді куди вони повертаються, коли я здаю назад?
А, не переживайте, там всюди дитячий замок. Я просто боялася, що ви не випали.
Я благаю, відкрий двері.
Ви чого? Ми ще ж не доїхали.
А, а ми краще на таксі.
Ага.
Ви ціни на таксі бачили?
Життя дорожче.
Я пообіцяла вашим дружинам, що я довезу вас цілими і неушкодженими.
Я так розумію, вони нас тобі замовили.
У мене раніше тільки аерофобія була, а тепер ще й автофобія додалась.
Так почекайте, а де той чоловік, який допомагав мені виїхати? Я йому просто не подякувала. Подякувала.
Капець, Яна, давай краще я за кермо сяду, а?
Саша, ти ж п'яний, це небезпечно.
Та ти твереза більш небезпечна, ніж я. Давай.
А, а слухайте, може ми пішки підемо, а?
Ну.
Скільки тут іти з Оболоні до Броварів?
Я, я щойно згадав, що пішки ходити дуже корисно.
Ага.
А раптом Т Ц К?
Я думаю, в бусіку буде безпечніше, ніж тут.
Я, ну серйозно, давай я за кермо сяду, а?
Саша, ну ти п'янючий.
Я вже протверезів.
Ми вже всі протверезіли.
Ага.
Ще коли ти сміттєвий бак збила.
Та я його не збила, я його просто трішечки посунула, бо він заважав проїхати.
Дай я сяду!
Саша, ні, у тебе ж перегар, а якщо поліція зупинить і права, права забере.
Нор... Нормально, вони ж в тебе їх заберуть.
А нащо ти тоді мені їх купляв?
Бо дурний.
Саша, ну ми ж домовились, що коли у мене будуть права, я буду забирати тебе з п'янок.
От я не знаю, на що я це зробив. Я вже думаю кинути пити.
До речі, хотіла тебе попросити, щоб ти записав мене на курс екстремального водіння.
Давай я тебе на нормальні курси запишу. Екстремально ти вже вмієш, так, хлопці?
Ага.
Так.
Так, що, куди їдемо?
В автошколу!
Господи, та я адресу мені нагадайте.
А, а, а я нагадаю, а, а, Оболонь, Прирічна, двадцять сім.
О!
Угу.
Ага.
Фу.
Так ми тут.
О!
О, дякую, дуже дякую.
Ну, клас, все, пішли, хлопці.
Дуже-дуже смішно. Я згадала, ми їдемо в Бровари. Не хвилюйтеся. Зараз ми доїдемо з вітерцем.
Що вона сказала?
Вона сказала, що далі ми поїдемо без лобового скла.
Тоді через аптеку. Мені памперси потрібні.
Так, ще раз, е, так, де у нас е, зчеплення?
У нас автомат.
Я дуже за вас рада. Де щеплення?
У нас немає зчеплення.
Ну, все, у нас поламалась машина.
О, ну все, виходимо.
Та жартую, я жартую. Господи, зараз поїдемо. Так. Та я просто тільки машину завела і все.
А нам вже страшно.
О, Господи. Так, давайте я включу радіо, щоб не було так страшно.
Ага.
Для всіх слухачів звучить наступна композиція гурту A C D C «Дорога до пекла».
Краще давай без музики.
Так. Як колись казала одна відома автоблогерка, головне перебороти свій страх.
Ти то свій перебориш, а що з нашим робити?
Вічно ви наговорюєте на, на жінок. Все буде нормально, зараз швидесенько доїдемо. Фух.
Так, не треба швиденько, давай помаленьку, вздовж бордюрчика, отак потихенечку.
Господи, чого ти хвилюєшся? Машина застрахована.
Машина так, ми ні.
Саша, тут їхати двадцять хвилин.
Це для нас ціла вічність.
О, Господи. Так, що? Всі готові?
А, ні.
Ні, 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 ще. Ай. Фу, все, готові.
Ну, тоді поїхали. Ой,
Я ж просив тебе не гальмувати так різко.
я просто помітила.
Що ти помітила? Машину попереду?
Ні, я просто помітила, що...
Бабцю на дорозі.
Я помітила, що у мене туш розмазалась.
Все, хлопці, я манав, я викликаю драйвера. Алло, слухайте, можна драйвера викликати на Прирічну двадцять сім? Так, добре, все нормально, хлопці. Через сім хвилин буде якась Світлана. Так, чекайте, у вас там немає Назара, Дмитрика, Єгора, когось нормально. Блін, я перший раз в житті хочу, щоб мою машину евакуатор забрав.
Так, все, їдемо.
Боже великий, Боже всесильный, мы грешні Твого, покорі сердец наших
Діма, ти можеш трішечки тихіше молитися?
Це не я, це навігатор.
приходимо до Тебе и схиляємо голови наші. Отче, прости провинення.
Дуже розумна штука.
Господи, скільки ж можна?
Е, ти нащо зараз пічку включила? Наш роз...
Боже, дівчата, як приємно їхати, коли вони всі сплять і не бубнять.
Саша, а, а, а в що ми в'їхали?
В нову квартиру на Печерську.
Куди?
В новий гелік. Все нам труба.
Ви! Як тут живі?
Це все залежить від вашого настрою.
Я вибачаюсь. У мене дружина перший раз сіла за кермо. Я просто в ресторанчику трохи бухнув. Так що за моральний ущерб тримай. І цей. З Новим роком вас!
А, і вас також.
О, о.
Капець, та нам тут на дві машини вистачить.
Одну мені купимо! Я заробила!
Ні, ні, не заробила, хлопці.
Що, хлопці?
Тікаємо звідси, панали в ресторан, куди-небудь.
Ну що? Алло, а таке?
Дизель шоу.